Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати, як зробити ось таку циклічну анімацію по колу з будь-яким текстом та будь-яким шрифтом. Для того, щоб зробити такий текст, нам потрібен попередньо підготований макет, я його вже зробила. І, звісно, текст. Ви можете обрати шрифт ось тут і можемо працювати, починати саме із текстом. Заходимо у плагіни, попередньо вибравши текст, і натискаємо плагін Arc. Робимо ось таке скруглення. Можна подивитися прев'ю трошечки більше. Після натискання кнопочки Apply у вас з'явиться ось такий текст. Ви можете за допомогою гарячої клавіші K на клавіатурі зробити його більшим або меншим. Можете поміряти, як це буде в макеті виглядати, і одразу налаштувати певний розмір, який вам буде підходити. І тепер нам потрібно повернути цю групу на 130%. Тепер нам потрібно розгрупувати цю групу. Я скористаюся гарячими клавішами Shift, Command, G. І нам потрібно назад згрупувати цю групу. Ми натискаємо Command G. Все, тепер готово. Обертаємо наш з вами текст у фрейм. І перша заготовка в нас буде вже зроблена. Тепер нам потрібно обрати наш фрейм і затиснути гарячу клавішу Command-D декілька разів. І це буде та кількість наших кіл, які будуть поміщуватися потім ось тут. Тепер нам потрібно зменшити наші кола. Для цього обираємо певний фрейм, натискаємо гарячу клавішу K на клавіатурі і приступаємо до певного зменшення. Наприклад, ось так. Далі обираємо фрейм, теж зменшуємо це коло ще. Це коло буде ще меншим. Можна навіть і ще меншим, ось так. І останнє буде найменшим. Чудово! Тепер давайте у групі кожного фрейма обираємо групу, і нам потрібно додати ефект. Додаємо Layer Blur. Його можна налаштувати, наприклад, ось тут у нас може бути 25, може бути більше, менше. Ось таким чином ми можемо це регулювати. Давайте поставимо ось тут для початку 10. Тут поставимо, наприклад, Теж в ефектах Layer Blur 15. Тут залишимо, як є. Тут поставимо нашій групі ефект теж, наприклад, 10. Готово. Пропоную для зручності тепер перемістити наші кола трошечки інакше. Ось таким чином, наприклад. Чудово. Я люблю, щоб було все рівно, тому давайте підрівняємо. Є. Тепер обираємо все і дублюємо 4 рази. У нас виходить по 5 компонентів кожного варіанту. Що нам тепер потрібно зробити? Повернути в кожному фреймі нашу групу на певну кількість градусів. Тут буде 90 градусів, тут буде мінус 180 градусів, тут буде мінус 90 градусів, і тут залишається 0. Те саме потрібно зробити і з кожною групою ось цих всіх компонентів. Наступним кроком нам потрібно зробити варіативні компоненти. Вибираємо перший сет і робимо сет компоненту. Це буде перший. Далі обираємо наступні. Create Component Set, це буде 2. Далі обираємо наступний, це буде третій. Наступний це буде четвертий. І останній, п'ятий варіант. Все, готово. Тепер нам потрібно налаштувати прототипування. Обираємо перший елемент у компоненті 1, ставимо стрілочку, і тут ми виставляємо After Delay. Тут у нас буде 1 мілісекунда, можна поставити Smart Animate Linear. І тут вже за бажанням, в залежності від того, як ви хочете, щоб ваша анімація, з якою швидкістю створювалася. І можна далі так само підв'язати. Тут у нас буде так само 1 мілісекунда, тут вже все підв'язалося. Налаштовуємо переходи. Не забуваємо ставити 1 мілісекунда. І тут так само 1 мілісекунда. Поки що все. Так само нам потрібно зробити всі інші елементи. Для того, щоб анімація була циклічна, останній елемент ми поєднуємо з першим. І тут нам потрібно теж створити автоделей, натискаємо. Але ось тут ми маємо вже вибрати не Smart Animate, а Instant. І зміну теж 1 мілісекунду. Так потрібно проробити з усіма нашими елементами останніми. Останній з першим, звісно, автоделей, 1 мілісекунда. І останній. Готово. Тепер ми можемо всі наші елементи зробити копії перших і вставити в наш макет. Обираємо всі наші елементи, і для того, щоб швидко їх скомпонувати посередині один одного, натискаємо ось ці кнопочки. Тепер робимо із цього всього наш фрейм, і його можна поставити в наш макет. Ось так. Чудово, тепер можемо переглядати. Ось така анімація наразі у нас вийшла. Якщо ви хочете, щоб ваші елементи крутились окремо один від одного і змінювали, наприклад, наш layer Blur, потрібно внести правки в наші компоненти. Я зробила невеличкі заготовки для того, щоб вам пояснити.
У групі першого компонента, третього і п'ятого нам потрібно повернути ось таким чином наші елементи. Тут у нас залишається 0. Тут ми можемо поставити мінус 90. Тут ми ставимо 180, як у нас і було. Тут ми залишаємо просто 90 градусів без мінуса, 0 у нас залишається ось так. Те саме нам потрібно проробити і ось тут. Тут у нас був 0, тут потрібно поміняти нашу групу на мінус 90, тут залишається 180, тут міняємо мінус на плюс. І те саме робимо і тут. Тут у нас був 0, тут у нас було 90, потрібно поставити мінус 90. 180 залишається, і тут міняємо на 90. Але це ще не все. Для другого і четвертого наших компонентів нам потрібно виставити інші налаштування. Заходимо і тут ставимо 180. Тут у нас з вами залишається 90. Тут ми повинні поставити 0. Тут ми повинні поставити мінус 90, у нас вже стоїть. І тут ставимо 180 градусів. Те саме робимо і з четвертим. Ставимо 180, тут у нас залишається 90, тут ставимо 0, тут ставимо мінус 90 вже є, і 180. Готово. І тепер останній крок нашого експерименту. Нам потрібно поміняти розмиття нашого блюру. Заходимо сюди, обираємо групу, і тут ми можемо поставити ефект Layer Blur, ставимо 15. Тут теж можна поставити 15. Тут залишається 0, і тут, відповідно, теж треба поставити 15. Є. І так само нам потрібно всюди тепер поміняти наш блюр.
Коли ми проробили всю цю роботу, ми можемо переглянути, що у нас з вами вийшло. Загружаємо файл. І ось що ми бачимо. Для зміни швидкості ось цих всіх наших елементів можемо поміняти ось тут, наприклад, на 2000. Є. Цей може залишатися за вашим бажанням. Я його зміню на 2500, скопіюю і проставлю всюди. Цей я зміню на 1,5.
Ну, а останній можна змінити на 2800. Копіюємо. Також можна експериментувати зі швидкістю. Ви можете ставити різну швидкість зміни ось цих всіх елементів. І теж буде цікаво. Ну що ж, можемо переглядати, що в нас вийшло. Обираємо той самий макет і отримуємо ось таку анімацію. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, буду рада вашим коментарям.